Якщо у селі Збраньки Овруцького району закривають школу, щоб влаштувати магазин і бар.
І це відбувається в усій Україні, бо урядовцям не хочеться дбати про село, і я скажу, є одна для цього причина. Україна завжди трималась тільки на селі. Підтвердженням, я вам скажу так, останні події. На Майдані в основному стояли люди, от з Києва ми були, але дуже було багато людей з села. Зараз кого призивають на, на війну? Це в основному хлопці з села.
Якщо на околицях невеличкого села Путиловичі Лугинського району горить ліс, а лісники не приїжджають його гасити, знаходячи для цього різні причини.
Треба відновлювати ліси, треба зберігати їх від пожежі, і для цього потрібні нові сучасні заходи, стандартизації лісу, будівництва лісових доріг, ощадливого лісокористування. Ці реформи не прийдуть самі собою. Ліс – це багатство, яке належить всій державі і належить всьому народу. Тому як вести лісову політику, як використовувати ліс, це мають вирішувати на місцях. І люди, які тут живуть, вони не винищать цей ліс, як це роблять зовнішні зайди.
Якщо власники заводу Ем Де Еф в Коростені не хочуть ставити фільтри, а викиди хімічних речовин отруюють мешканців міста і навколишнє середовище.
Таке підприємство, як Ем Де Еф, не має права викидати ті речовини отруйні, які вони викидають. Провести публічне обговорення, широке публічне обговорення, де від адміністрації підприємства ми почуємо конкретний план дій з оздоровлення довкілля. І головне, екологи не вимагають закриття підприємства. Ми лише вимагаємо застосування технологій очищення викидів і зменшення вирубування лісів для того, щоб забрати всю вторинну сировину.
Якщо в Олевському районі незаконно видобувають бурштин, а замість лісу залишається ділянка, яка нагадує місячні ландшафти, що не відновляться протягом наступних двохсот років. Все це означає, що війна йде не лише на сході за нашу незалежність, а по всій Україні ми боремось за нову державу. І кожен повинен це розуміти.
Люди прості голосують на виборах за таких же простих людей. От своїх, хто живе в селі, хто живе в місті, не хто народився десь, а хто тут живе і кого вони просто бачать. Або хто живе взагалі в цій країні і щодня приходить на свою роботу і робить. І тоді в Верховну Раду, коли обираються депутати, вони підуть як на звичайну роботу.
А для цього у Верховну Раду України мають прийти ті, хто зможе згуртувати та вести народ.